Вас вітає Чернівецьке вище професійне училище радіоелектроніки. В даному відеоматеріалі буде представлено розроблений і виготовлений учасниками фізичного гуртка три де-макет Ч В П У Р. Головною тематикою є сучасний заклад освіти з використанням системи відновлювальної енергетики. Даний проект представляють гуртківці Горюк Єфим та Дудка Юрій.
Відновлювана енергія. Відновлювану енергію можна отримати з води, вітру, сонячного світла, геотермічної або відновлюваної сировини. На відміну від викопних видів палива, більшість відновлюваних джерел не обмежені і безкоштовні. Викопні види палива, такі як вугілля, нафта або газ, виходять з мертвих рослин або тварин за мільйони років, тому такі ресурси обмежені і ціни на них будуть продовжувати рости. Час задуматись над використанням відновлюваної енергії в доповнення або в якості альтернативи викопним видам палива. Відновлювана енергія знижує шкідливий вплив на екологію. Використання відновлюваної енергії допомагає збереженню навколишнього середовища. При спалюванні викопних видів палива виділяється вуглекислий газ. Вуглекислий газ є одним з головних факторів глобального потепління. Використання відновлюваної енергії зменшує кількість шкідливих викидів.
Сонячна енергія може бути перетворена в електричну двома основними шляхами – термодинамічним і фотоелектричним. Розглянемо фотоелектричний спосіб. Сонячна фотоенергетика являє собою пряме перетворення сонячної радіації в електричну енергію. Принцип дії фотоелектричного перетворювача базується на використанні внутрішнього фотоефекту в напівпровідниках і ефекту ділення фотогенерованих носіїв зарядів електронно-дірковим переходом або потенційним бар'єром типу метал-діелектрик напівпровідник. У цьому контексті сонячна енергія може позначати енергію, отриману від сонячного випромінення. Існують різні шляхи застосування енергії сонячного випромінювання, наприклад, генерування електричної енергії із використанням сонячних елементів.
Мета проекту – це створити комфортні умови для здобувачів освітніх послуг та інших учасників навчального процесу, економити енергоресурси, отримати додаткові доходи завдяки зеленому тарифу для використання коштів на розвиток і матеріальне забезпечення училища, внести свій вклад у розвиток і пропаганду альтернативних способів енергетики та вклад у боротьбу з екологічними проблемами та глобальним потеплінням.
Проблема даного проекту полягає в тому, щоб забезпечити освітлення в приміщеннях, а також на території навчального закладу за допомогою системи освітлення на лед-лампах та сонячних модулях. Пропоноване рішення щодо розв'язання проблеми і його обґрунтування – це встановити обладнання сонячної електростанції на даху майстерень, відремонтувати деякі вузли системи енергозабезпечення училища, забезпечити училище альтернативним джерелом електроенергії. Це дозволить заощадити бюджетні кошти на оплату електроенергії комерційним структурам, опалювати приміщення в зимовий час, зробить внесок у боротьбу з глобальним потеплінням. Впровадження нових енергоефективних технологій збільшує шанс отримати нові гранти на інші проекти в цій сфері, в тому числі і на утеплення будівлі училища. Використання сучасних технологій не тільки вирішить актуальні питання освітлення та опалення, а тим самим дбаючи про здоров'я і комфорт дітей. Також воно означає перехід на абсолютно новий рівень мислення, адже відкриває великі можливості для розвитку училища, що важливо для виховання і освіти нового покоління.
Проект розрахований на створення комфортних умов навчання дітей Ч В П У міста Чернівці, роботи фізскладу, працівників їдальні. Економічні показники результату. Згідно проведених розрахунків, підібрана оптимальна сонячна електростанція для власних потреб, що має потужність дев'ятсот кіловат. Розрахункове цілорічне заощадження електричної енергії передбачається близько двохсот сорока кіловат годин на рік. Це вплине на зменшення кількості використання невідновлюваних ресурсів, в даному випадку вугілля, збільшення обсягів виробництва електроенергії, оскільки електроенергія передається в загальну електромережу, і отримання прибутку за зеленим тарифом. Раціональне використання будівлі училища, оскільки, оскільки станція знаходиться на даху і не потребувати вилучення додаткових земельних ресурсів. Наприклад, на даному макеті сонячна батарея забезпечує освітленням території училища та стадіону.
Внаслідок виробництва енергії на теплоелектростанціях. Соціальний показник. Реалізація проекту змінить світоприйняття і мислення дітей і дорослих, показавши їм нові можливості і шляхи розвитку, дасть віру в можливість позитивних змін у суспільстві. Під час відключень інфраструктури дана сонячна електростанція буде мати можливість заживити і гуртожиток.